Добрий день, дорогі малята! Починаємо наше музичне заняття. Мене звуть Галина, і я вчитель музики. Тому пропоную зараз привітатися по-музичному за допомогою пісеньки «Вітання», яку ми вже з вами вчили на попередньому занятті. Треба всім нам привітатись, добрий день, дружньо весело сказати добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди посміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Молодці, малята, ви дуже гарно привіталися. А наразі нам час розім'яти голос. Для цього нам потрібно розспівування. Дивіться, що це? Це дробинка. І розспівування наше так і називається. Дробинка. Наша дробинка йде вгору, а потім спускається вниз. Так само і нам треба з вами співати ось такі слова. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. І так нам треба собі допомагати рукою. Спробуємо. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Молодці. Дивіться, що з нашою дробинкою? Та, що йде вгору, так і залишилася велика, а та, що йде вниз, вона стала маленька. Нам треба так проспівати. Вгору ми будемо співати голосно, а вниз будемо співати тихо, м'яко. Давайте спробуємо. Ось іду я вгору. Тихо. Ось іду я вниз. Молодці. А зараз що трапилося з нашою дробинкою? Так, тепер вгору будемо співати тихо, а вниз будемо співати голосно. Пробуємо. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Дуже добре, поплескайте собі. Хто це до нас прибіг? Так, це зайченятко. Воно хоче з нами разом заспівати наше гарне розспівування і так само пострибати по дробиночці. Як зайка стрибає? Зайка стрибає весело, дзвінко, чітко. Ось так нам треба з вами і заспівати. Поставили ручку і починаємо. Ось іду я Вгору, ось іду я вниз. Так, ми співали, як стрибає зайка, чітко, дзвінко і весело. А зараз дивіться, так само дробиночка стала вгору великою для зайчика, а вниз маленькою. Давайте спробуємо так само, як зайчик, проспівати вгору голосно, а вниз тихо. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Так, дуже добре. Ну і ще один раз ми проспіваємо, коли дробинка вгору йде тихо, маленька, а вниз велика, голосна. Але як зайчик, пам'ятаєте, поставили ручку, поїхали. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Так, дуже добре, молодці. І зайка радіє. Дякую тобі, зайчику. А це до нас в гості прийшла лисичка. Як ходить лисичка? М'яко, ніжно, спокійно. Ось так нам треба з вами буде заспівати наше розспівування "Дробиночка", як лисичка. Спочатку і вгору, і вниз будемо співати голосно. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. І ручка в нас, ви бачите, вона м'яко йде вгору, м'яко спускається вниз. Молодці! Наразі так само зараз вгору будемо співати голосно, а вниз будемо співати тихо, але як лисичка йде. Спробуємо. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Добре. Ну а тепер міняємо: догори тихо, а вниз голосно. Так, але як лисичка. Поставили ручку. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Дуже добре. У вас гарно вийшло з зайчиком та лисичкою розім'яти ваш голос. Тож ми з вами готові вчити нову пісеньку, бо ми готові нашим голосом співати. А наша з вами пісенька називається "Домік стоїть". Слухайте уважно цю пісеньку. Домік стоїть, річка тече, мишка сидить, фантик жує, сонечко світить, жабка співа, а синя пташка В домі літа, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Ось така весела і цікава пісенька. Давайте спробуємо тепер разом зі мною все повторювати. Пам'ятаєте техніку ехо? Це коли спочатку вам показую і кажу я слова, а потім ви за мною їх повторюєте. І уважно дивіться, бо я робила рухи. І ми з вами так само одразу вивчимо слова разом з рухами. Так буде легше вивчити нашу пісеньку. Домік стоїть, домік стоїть. Річка тече. Ви річка тече. Мішка сидить. Мішка сидить. Фантик жує. Ви фантик жує. Сонечко світить. Сонечко світить. Жабка співа. Жабка співа. А синя пташка, а синя пташка в домі літа. В домі літа. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Дуже добре. Ви гарно все за мною повторювали. А тепер давайте ще раз, але без зупину. І під музику. Поїхали! Домік стоїть, річка тече, мішка сидить, фантик жує, сонечко світить, жабка співа, а синя пташка в домі літа, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Молодці, дітки! Ось ми з вами і вивчили нову, гарну та веселу пісеньку. І ще й разом з рухами. А наше заняття добігає кінця. Ви були молодці, тому від мене вам зірочка. Закривайте, будь ласка, оченята і рахуйте до трьох. Один, два, три. Диви! Яка гарна! Дітки, вона для вас. До побачення!